Людина має право на утому, на те, щоб не утриматись від сліз, сховатися від світу в себе вдома або втікти у тихий темний ліс. Людина не залізна, вона може стомитися від всього в якусь ми, до інших стати трішечки ворожа і виказати все, що їй болить. Засуджувати не треба поспішати, у душу заглядати і не слід. Людина має право не встояти, не втримати на плечах цілий світ, людина має право на невдачі, на помилки падіння у житті, і ці моменти слабкості не значать, що має потонути в каяті Кожен від життя, не слід казать мені твої проблеми, Є ті кому ще важче, ніж тобі. Це вірно, та душа у всіх окрема, не слід усіх судити по собі. Ми люди, ми не роботи залізні. Ми можемо стомитись в якусь мить. Причини можуть бути зовсім різні. Людину треба просто зрозуміти. Хтось може крикнуть запалі щось грізно, а потім шкодувати за ті слова. чому людина не залізна. Усі ми робимо помилки. буває щодня в метро, у черзі чи крамниці ми бачимо розлючених людей. Здається, їм дай волю посвариться, сварилися б невпинно цілий день. Але якщо замислитися, може усе насправді зовсім навпаки, стомилися. Тому такі ворожі, чому б не простягнути їм руки. Згадайте, чи ви самі не робили у запалі в образі щось таке, що стримати миттю не зуміли, щось геть на вас не схоже і гірке, щасливі Не кричать тобі у спину, Кричать нещасні, ті, кому болить Не слід судить людину, бо людина не втриматися може в якусь мить. Давайте станем трішечки добріші, розбудимо у серці співчуття, І стануть зразу люди щасливіші. І легшим стане в кожного життя, давайте будем іншим дарувати тепло, своє підтримку і добро. І навіть коли важко пам'ятати, усі ми люди, щоб там не було.